Усім доброго дня! В сьогоднішньому відео я підібрав комплекс вправ для розминки, які я рекомендую виконувати перед біговим навантаженням. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. На цьому каналі ви знайдете багато інформації для своїх тренувань, якщо ви аматор з бігу та навіть професійний спортсмен. Прохання підтримати моє відео вподобайками, підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити у наступних відео. Кожне тренування має починатися з розминки для того, щоб підготувати свій опорно-руховий апарат та серцево-судинну систему до навантажень. Розминка також буде запобігати травмам, активізує ваші суглоби та додасть мобільності м'язам для подальшого тренування. Спочатку потрібно пробігти десять-двадцять хвилин в повільному темпі, під час якого ви зможете спокійно розмовляти, щоб підготувати свої м'язи до навантажень подальших. І після цього ви готові до виконання розминки, яку я вам покажу. Вправ для розминки є безліч, але я вам підібрав комплекс вправ, які я рекомендую виконувати перед біговим навантаженням. Я буду показувати все в послідовності від голови до стоп і в такому темпі, щоб ви могли повторювати разом зі мною. Отже, починаємо все виконувати від голови до стоп. Першою вправою буде повороти підборіддя до плеча з фіксацією орієнтовно в одну секунду і по чотири рази на кожну сторону. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Те саме робимо підборіддя, вжимаємо в грудну клітку і натягуємо вверх. Так само по чотири рази. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступним беремо себе одною рукою за голову, підтягуємо до плеча і статично утримуємо орієнтовно десять секунд. два, чотири, шість, вісім, десять. На другу сторону аналогічно. два, чотири, шість, вісім, десять. Добре. Наступне переходимо до кругових обертів плечима. Вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Аналогічно назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. Наступне кругові оберти руки, руками вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. Наступне. Руки перед собою, в ліктях зігнули, повороти тулуба без різких рухів на два рази. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Випрямляємо руку, збільшуємо амплітуду. два, чотири, шість, вісім. Добре. Закінчили. Наступним будемо робити нахили. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Завершили. Наступним переходимо до кругових обертів тазу і виконуємо їх по шість разів на кожну сторону. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в зворотню сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Стаємо ногами ширше, ніж на ширині плечей. Будемо робити нахили до одної ноги посередині, до іншої. На рахунок чотири піднімаємо корпус вверх, виводимо таз вперед. І виконуємо по чотири рази. Таких чотири рази. Поїхали. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три. Закінчили. Наступне буде динамічна вправа. вісім кроків вперед, нога, яка взаді, буде на цілій стопі, нога спереді на п'ятку, а носок максимально на себе. Нахил спини робимо максимально рівним і носок на себе. Поїхали. вісім кроків вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і назад. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Добре. Зараз сідаємо в випад. Пружинимо тазом вниз вісім разів. один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Добре, на другу ногу. Аналогічно. Корпус стараємося тримати рівним. Погляд свій вперед. І щоб коліно не виходило за стопу. п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили, піднімаємося. Руки в замок, під коліно, коліно до грудей, носок на себе. І статично утримуємо. вісім-десять секунд. два, чотири, шість, вісім, десять. Аналогічно на другу ногу. два, чотири, шість, вісім, десять. Закінчили. Беремо себе за стопу, складаємо під сідницю і складаємо так, щоб коліно зігнутої ноги було далі за коліном опорної, а корпус завжди залишаємо рівним. Тих самих десять секунд. два, чотири, шість, вісім, десять. І аналогічно на другу ногу. два, чотири, шість, вісім, десять. Закінчили. А зараз переходимо до опори і будемо виконувати вправу з опорою. Ми знаходимо будь-яке підвищення, це може бути сходинка. Стаємо на неї передньою частиною стопи і максимально п'ятку вниз натягуємо, натягуємо кріплення ахілу і статично утримуємо до десяти секунд. два, чотири, шість, вісім, десять. На другу ногу. два, чотири, шість, вісім, десять. Тепер дві стопи ставимо на сходинку. Активніше себе вибиваємо вверх. З паузою вниз опускаємося е, швидше, тобто по амплітуді. Е, робимо десять-дванадцять вибивань. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Після того виконуємо вправу махи ноги. Нам потрібно знайти любу опору. Руками утримуємося за опору, а нога максимально розслаблена, робимо махи в сторони. По шість-вісім махів на кожну ногу. Стопа на опорі стоїть на передній частині стопи.
Переходимо на другу ногу і виконуємо тих самих шість-вісім разів. два, чотири, шість. Закінчили. Після цього робимо махи назад. Нога на опорі залишається на передній частині стопи, а махова нога також максимально розслаблена. Спочатку виводимо стегно вверх, тобто коліно піднімаємо. Наша стопа не опущена вниз, а носок на себе злегка. Опускаємо ногу вниз. Після цього максимально розслабили ногу і складаємо її до сідниці. По кількості разів тих самих шість-вісім разів. чотири, п'ять, шість. І на другу ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили. Наступним переходимо до розминки колін. Руки кладемо на коліна. Стараємося падати колінами вперед, так, щоб ми максимально натягнули кріплення ахілу. Як, і як тільки п'ятка відривається від поверхні, ми вертаємося колінами назад. Розгинаємо, тобто ноги. Вперед, назад. Виконуємо вісім разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Добре, і в нас залишаються стопи, кругові оберти однією стопою шість обертів в одну сторону. три, чотири, п'ять, шість, шість обертів в другу сторону. три, чотири, п'ять, шість. І на другу ногу аналогічно. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, ми свою розминку закінчили. В сьогоднішньому відео ви дізналися, як зробити комплексну розминку перед біговим навантаженням. Не забувайте розігріти свої м'язи та серцево-судинну систему, пробігши десять-двадцять хвилин в повільному розмовному темпі в другій пульсовій зоні перед цією розминкою. І тоді ви будете готові до виконання спецбігових вправ, інтервалів та перемінок. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте нас вподобайками та підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Та пам'ятайте, тренуйтеся правильно, регулярно і завтра не пожалієте.